Слава Україні! Є велика одна перевага, він більшість людей знає, бо я знаю небагатьох. Величезне вам дякую за те, що ви сьогодні з нами. Величезне дякую батькам Тараса, пані Валентині, пану Тарасу, за те, що ви робите. За ще одну книжку вашого сина. Тарас, герой України, він сказав дуже гарні слова, що в важкий час неможливо стояти осторонь тих змін, які відбуваються. Неможливо. Дякую вам за те, що ви робите в журналістиці. Про війну треба розповідати. Треба розповідати про любов і гнів, про злочини, про дружбу, про братерство, про гідність, про свободу. Завдяки Збройним силам ми маємо державу. А Збройні сили – це люди. Завдяки людям ми маємо державу. І треба, щоб про Україну чули і знали. І завдяки вашим оповіданням, повістям, журналістиці, репортажам люди знають про війну, відчувають її і формують бачення своє. Спільне наше бачення про нашу державу і нашу перемогу. Дякую вам величезне за участь у конкурсі. Вітаю тих, хто перемогли, і дякую тим, хто брав участь. Батькам величезне дякую за те, що ви робите. Дякую величезне.
У номінації «Матеріал, розміщений в онлайн-медіа» Любов Добжанська, медіаматеріал Василь Ригель. Основа зброя, основна зброя піхоти не автомат, а якісна, добре підточена лопата.
Вдруге відбувається щорічний обласний конкурс на військову тематику імені нашого сина. І дуже тішить те, що цьогоріч цей конкурс, ну, такі мої враження, набрав обертів в плані тому, що роботи, які я оцінювала як член журі, як мама, як філолог, як упорядниця його книг, значно сильніші.
Тематика одна і та ж, вона військова, але, знаєте, відчувається не просто смуток і біль, а відчувається гордість за наших полеглих героїв, за тих, які боронять зараз східні терени України. Відчувається міць і потуга, яка допоможе нам вистояти і перемогти у цій кривавій, жахливій війні. Що для нас цей конкурс, для нас, батьків? Звісно, це насамперед вшанування пам'яті нашого сина, який був тележурналістом і мав багато планів на майбутнє. Серед них він планував створити свій власний телеканал, де демонструвалися документальні фільми, де порушувалися, порушувалися гострі соціальні питання. Але війна обірвала його плани, і він, як справжній чоловік, став воїном, щоб захищати Україну, свій народ, свою сім'ю. Е, крім того, цей журналістський конкурс спрямований на те, щоб журналісти якомога більше уваги звертали саме на військову тематику, бо це найголовніше зараз у наш час – висвітлювати не тільки події військові, які відбуваються на фронті, а й висвітлювати постаті. Бо герої житимуть доти, доки ми пам'ятатимемо про них, а пам'ять про них має бути живою. Не в меморіальних дошках, не в назвах вулиць, не в назвах шкіл, хоча це теж потрібно. А от, власне, тій пам'яті, яку будуть передавати з покоління в покоління для своїх дітей, для своїх внуків, щоб потім вони передавали для своїх і так з віку в вік, щоб оці імена наших героїв закарбувалися на віки.
Теплі, приємні, чуйні слова. Я просто добавлю одно, що, ви знаєте, приймали участь, ви, напевне, ліпше знаєте, як і початківці, так, журналісти, так і, як кажуть, акули пера, так? І коли я був, я їздив декілька разів на схід, ну, за допомогу, і там такі гарні слова прозвучали, що не дякуємо за допомогу, не дякуємо, що приїхали, а дякую за те, що ви знебайдужіли. Тобто вам не байдуже, розумієте, ви прийняли участь. Хтось переміг, хтось ні, але за те, що ви прийняли участь, від нас дуже ми ще раз дуже велике дякую.